Золоти колядувати, колядувати Христа Бога прославляти, колядувати людей добрих звеселяти, колядувати дітей малих потішати.
Просимо, заходьте.
Ой, вечір добрий, пан господару, святий вечір, ми твого двора не минаємо, святий вечір, славним рождеством величаємо, святий вечір, величай Боже, щастям, здоров'ям, святий вечір, ще роком добрим і віком довгим, святий вечір, ох і дай Боже, за рок дождати, святий вечір, нам колядникам колядувати, святий вечір, вам хазяїну гроші давати, святий вечір, кроти не кроти, давай золоти, святий вечір, добрий вечір вашому дому.
Христос народився!
Славімо Його!
Підем, пане брате, от хати до хати, щирим серцем людям добрим заколядувати. Щирим серцем людям добрим заколядувати. Була нічка темна, а да як стала ясна, яко в яслах вічним світом звізда восіяла, яко в яслах вічним світом звізда восіяла. Не спати, не спати, даєте вітати нарожденому Месії свій поклон дати. Нарожденому Месії свій поклон дати.
Добрий вечір.
Добрий вечір!
Здоровенькі були. Дуже дякуємо. Скажіть, будь ласка, а якої